Фонд «Ефективне волонтерство» створили чотири підприємці – Тарас Станецький, Віталій Лазарович, Андрій Грабчук та Олег Плекан ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Розпочинали із тактичної медицини.
Якби більше був акцент у нас на тактичну медицину. У нас є людина, яка в цьому Олег розбирається, і це була в основному тактична медицина. А, ну і там наші друзі, знайомі, коли якісь виникали питання, ми якби їх закривали.
Потім організатори купували автомобілі на фронт і от тепер займаються придбанням безпілотників.
З часом заснували цей фонд і, ну, стали займатися більш так постійно. Тобто стараємося кожного місяця щось передати. Чи пікапчик якийсь, чи тактичну медицину, чи от, дрони останнім часом.
Тепер придбали десять еф пі ві дронів із тепловізійною камерою.
Сьогодні це десять дронів з тепловізійною камерою. Ну, це зараз те, що, в принципі, найнеобхідніше. Дуже часто саме це просять військові, тому от, стараємося таким чином допомагати.
Ці дрони виготовлені в Коломиї фахівцями Всеукраїнського об'єднання «Тризуб».
Приємно, що от молоді люди, які зібрались, наші молоді підприємці, створили цей благодійний фонд «Ефективне волонтерство» і вже не вперше контактують з нами і передають для потреб Збройних сил України чи то дрони, чи автомобілі, чи інше необхідне обладнання для наших військовослужбовців. Знаю, що ці дрони вони замовляли і виготовили у наших тризубівців, які також тісно з нами співпрацюють і теж ефективно працюють для того, щоб кількість дронів з кожним днем все збільшувалося і щоб на фронті все більше і більше було цих дронів, щоб не було потреби в них.
Дрони передають для коломиянина Петра Бойчука із десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». А всі охочі можуть і надалі долучатися до флешмобу «Ударний дрон для Збройних сил України». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».